Протягом першого-другого червня дві тисячі двадцять третього року в стінах Чорноморського національного університету імені Петра Могили тривав тренінг для громадських організацій та ініціативних груп, які працюють в напряму соціалізації молоді з інвалідністю. Інклюзивна громада доступна для всіх. Розробка проєктів розбудови інклюзивних громад. Захід організовано ПРООН за фінансової підтримки Королівства Данії. Співорганізатором виступила психолог-консультант навчально-методичного кабінету соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню університету, членкиня громадської організації «Сильні разом» Лада Захарова. Головною метою цього тренінгу є посилення потенціалу громадських організацій та ініціативних груп для подальшої реалізації найбільш актуальних, дієвих та необхідних місту проєктів з розбудови інклюзивної громади міста Миколаєва. Протягом двох днів учасники тренінгу долучалися до різних інтерактивних активностей, зокрема взяли участь у мотиваційній банці ресурсів, інтерактиві «Моя валізка» та нетворкінгу «Агенція ідей» від ведучих психологів Людмили Опанасенко та Олени Дроботун. Основна увага учасників перший день тренінгу була приділена проєктному менеджменту, який презентував Сергій Аверков, голова громадської організації «Агентство економічного розвитку». Він розказав, що таке проєкт, навів приклади соціальних проєктів, розглянув, які локальні проблеми можна вирішити через реалізацію проєкту. Сергій Аверков провів міні-презентацію «Постановка проблеми в проєктах соціальної дії», дерево проблем, формулювання проблеми в проєктній заявці, основні помилки, після якої була робота в групах, практична вправа, побудова дерева проблем. На другий день учасники відвідали міні-лекцію та взяли участь у роботі в групах, формулювання мети, заходів та результатів майбутнього проєкту. Про тренінг розказали його учасники.
Я як викладач можу сказати, що складання проєктів іноді це невід'ємна частина навчального процесу. І це дуже класно, тому що студенти, особливо журналісти, з якими я щодня працюю, вони постійно намагаються втілювати якісь ініціативи. І написання проєктів – це один із методів втілення різноманітних ідей в життя. Тому я тут для того, щоб отримати знання того, як писати проєкти, і передати ці знання своїм студентам для того, щоб вони могли реалізовувати свої ідеї, подорожувати, творити, допомагати і все в цьому дусі.
Я брала участь у тренінгу з написання грантів. Насправді, з цією темою я трішечки знайома, так як ми її проходили в університеті, але я все ж таки для себе виділила нову інформацію, яку в майбутньому зможу використати на подачі заявки.